Добрий день! Тема уроку «Що таке історія?». Люди здавна цікавляться минулим, адже у світі постійно щось змінюється, з'являється нове, а те, що минає, стає історією. Напевно, ви пам'ятаєте знайомство з друзями, відпочинок з рідними на природі. У пам'яті поступово складається історія вашого життя. І ще тривалішою є історія ваших батьків, бабусі, дідусів, народу, країни, де ви живете, та людства загалом. Слово «історія» багатозначне. Якщо зазирнемо у словники або інтернет, знайдемо кілька його пояснень. Це події в минулому, оповідання чи розповідь про життя людини, пригоди, які траплялися з нею. Однак словом «історія» стали називати не тільки розповідь про минуле, а й саме минуле. Щоб не втратити спогади про важливі події, згодом люди розпочали записувати відомості про них. Значна кількість таких записів дійшла до сьогодні. Кількість письмових розповідей про минуле поступово нагромаджувалася і упорядковувалася. Згодом з них виникла окрема галузь людських знань – історична наука. Історія – це наука, що вивчає минуле людства на основі усних, письмових свідчень, літописів, документів і матеріальних пам'яток. Людей, які обрали своєю професією вивчення минулого, називають істориками. Батьком історії вважають давньогрецького вченого Геродота, який описав розповіді учасників війни, що відбувалася в його часи, і назвав ці записи історіями. Давні греки створили чимало міфів, оповідань та легенд про життя богів, героїв і людей. Так, неймовірно цікавими є розповідями про Кліо, яка стала покровителькою історії. Згодом уважні й допитливі люди різних країн почали записувати події рік за роком. Так виникли літописи, щорічні записи важливих подій. Найвідомішого літописця, який мешкав у стародавньому Києві понад 1000 років тому, звали Нестором. Він був монахом і упорядником найвидатнішого літопису «Повісті минулих літ». Спочатку історики здебільшого вивчали записи інших людей. Згодом вони почали досліджувати залишки старих будівель, давні знаряддя праці, посуд, прикраси. Науковці з'ясовують причини і наслідки подій, порівнюють розповідь про минуле різних людей, установлюють їхню достовірність.
Головне завдання діяльності істориків – дізнатися якомога більше про минуле та пояснити його, з'ясувати те, що було раніше невідомим. Так Борис Мозолевський та його колеги вивчали спосіб життя стародавніх скіфів, одного з народів, що проживав на території України. Михайло Грушевський уперше написав історію нашої країни від найдавніших часів до козацької доби. Його праця називалася «Історія України Руси» і складалася з 10 томів. Усе, що колись дійсно відбувалося, це історичні факти. Дата вашого народження – це теж історичний факт, який належить до минулого. Дата народження – це початок вашої історії. День, місяць і рік народження – це час. А місце вашого народження – це простір. Історія людства подібна до життя людини. Вона складається з історичних подій, які колись відбувались. Вони так вплинули на життя суспільства, що люди прагнули їх запам'ятати і розповісти про них нащадкам. Певні події, особливості життя людей час від часу повторюються, мають спільні ознаки. Їх називають історичними явищами.
Закріпіть здобуті знання онлайн вправою. До нових зустрічей!